Всім любителям англійського футболу привіт! З вами, як завжди, програма "На англійських полях". І її ведучі Павло та
Олексій?
І сьогодні у нас тридцять другий тур в огляді. Він цікавий тим, що Арсенал а, робить невимушені помилки, підпускає до себе все ближче Сіті, і гонка за чемпіонство тільки загострюється. Тож мощуйтесь зручніше і можемо починати.
Ну що, Павло, поїхали?
Цей тур відкривав матч Арсенал Саутгемптон. І, звичайно, ніхто не очікував того результату, який був в цій грі. Крім того, що на початку, там, до двадцятої хвилини, Арсенал, по суті, програвав вже два нуль двадцятій команді, яка перемагала команду першу в турнірній таблиці. І те, що було на початку, це жахлива помилка Рамсдейла, який намагався дати пас на Олександра Зінченка, але чи то ризиковано, чи то досить слабко дав пас. І, звичайно, гравці святих скористалися цією помилкою і забили гол. І якщо ми бачимо останні тури, Арсенал зараз якось не дуже себе відчуває та грає, постійно пропускає голи, і це, напевно, питання до захисту. Як ти гадаєш, в чому, в чомусь ця біда для Арсенала в тому, що вони так багато пропускають?
Ну, по-перше, ми бачимо ту невпевненість, яку має, в принципі, команда останні матчі, і як це не звучало би дивно, Рамсдейл, до... і ми звикли вже до того, який потужний, просто надпотужний сезон він проводить, і вже навіть така людина, яка наче так повинна бути там одним з е, лідерів цього клубу, вона нервує. А, а чому? Тому що в Рамсдейла все-таки, там, який би він не був крутий, в нього немає того досвіду, так, який потрібен для завоювання титулів, для того, щоб пройти оцей надважливий відрізок сезону рівно. І ти був дуже правий, що там на початку матчу було вже видно, як Арсенал нервує. Нервує воротар, який провів майже ідеальний сезон, він почав помилятися. І м, я вважаю, що це все тиск той, який Арсенал зараз відчуває, як дамоклів меч, що висить над командою. Тобто це Сіті, який дуже впевнений, який іде, не поступається, набирає стабільно очки. І деякі гравці вже кілька турів нервують, можливо, думають про те, як вони втрачають або можуть втратити чемпіонство. Мені здається, вони навіть вже коли лягають спати, вони думають про те, що, блін, а ми можемо зараз втратити чемпіонство, в нас вже сімдесят п'ять очок різниця, у Сіті два матчі в запасі. Звичайно, це ідеальна ситуація для Сіті, Сіті такий, як, знаєте, як хижак, який дивиться, як здобич хтось від, відгризає по шматочку, а далі просто Сіті підбіжить, до, доб'є і зжере її. Тому от це такі дуже такі алегорія така, але я думаю, всі зрозуміють.
Угу.
І другий м'яч, от, який, до речі, забивав Саутгемптон, це показує вже, як, як статично відчувала себе, відчував себе цей захист команди, той самий Габріель, який проводить теж надпотужний сезон, і він був статичний, відіграний простою передачею. І, напевно, це оцей, ця відсутність досвіду, вона сказується зараз, дуже важливий період. І окрім захисту, я б відмітив і центр поля, який би там крутий не був в цьому сезоні Едегор, йому теж не вистачає досвіду. І він помиляється в простих ситуаціях, в простих передачах, де гравці рівня Саутгемптона, той же Ворд Праус, мають більше досвіду, і на них ніщо не давить.
Угу.
Ну, в принципі, сезон вже закінчений для Саутгемптона, можливо, є ще якийсь шанс, що вони якимось чином е, цю кризу пройдуть, наберуть очки і якимось дивом не вилетять. Про це, проте я не, не вірю чомусь в це. Хоча треба відмітити, що каноніри, вони ж не здалися, так? Вони проявили характер, змогли відігратися, навіть були близькі, щоб виграти, в них були моменти і після три три.
Так.
І проте це було б, знаєш, трошки, напевно, несправедливо, якщо б команда, яка там грала погано до сімдесятої хвилини, стільки дала створити кризовому Саутгемптону, в результаті би виграла цей матч. Але ми знаємо, що Арсенал вже вигравав такі матчі. В результаті маємо так ситуацію, що коли вже все в руках в Сіті, і Сіті може навіть собі дозволити не вигравати Арсенал там в наступному турі і виграти <laughs> інші два матчі, тим паче Арсенал зараз настільки не впевнений. Як ти вважаєш, чи є зараз вже Сіті фаворитом там у шістдесят, може, відсотків, а може більше?
Ні, я б віддавав все ж таки п'ятдесят на п'ятдесят, і все стане зрозуміло саме в середу, коли зіграють Сіті та Арсенал свій матч. І це, напевно, буде такий чемпіонський матч за титул. Хто переможе, той, в принципі, і виграє цей розіграш А П Л. Якщо ж це буде нічия, то для Арсенала це не дуже гарно, все ж таки тоді перевага буде на боці Сіті.
Крім того, я б додав, що в цьому матчі порцію критики отримав Олександр Зінченко, який, як не знаю, в американському футболі почав підбадьорювати хлопців, там зібрав навколо себе майже всю команду після два нуль, і коментатори там з британських таблоїдів, вони почали казати, що краще б Зінченко гарно грав в своїй зоні і як захисник, а не як мотиватор, який після вже пожежі намагається її потушити. Тому, звичайно, непростий період для Арсеналу, але нам, як незалежним глядачам, це навпаки набагато цікавіше дивитись за таким розвитком подій.
Що ж, я ще б додав би щодо Зінченка, це третій гол, і мені здається, що там гравець Олександра якраз е, забивав цей гол, і він, напевно, його загубив. Проте там взагалі така ситуація, там багато захисників було, і просто от загубили, і не було підстраховки, і просто на фланзі залишився один неприкритий гравець. Е, вважаю, що для команди, яка там бореться за виживання, а яка йде лідером весь чемпіонат, це трошки неприпустимо. Так залишати гравця в, в, так, в такий відповідальний матч, в такий відповідальний момент. Тому е, цей, звичайно, матч з Зінченко йде не, явно в мінус, і плюс невпевнений відрізок він проводить, як, в принципі, і весь Арсенал. Бажаємо йому взяти себе в руки і, напевно, вже якраз наступний матч буде тим матчем, якому треба максимально проявляти не тільки характер і мотивацію, але й футбольні якості. Дуже, як на мене, нецікавий зараз Лідс, і я дивився цей матч, мені було незрозуміло зовсім, у що грають павичі. Так, що вони намагаються грати на футбольному полі, які, який стиль в них, які задачі на матч. Просто простріли, навіси заради навісів, простріли заради прострілів. Щоб віддати м'яч супернику, ну, нічого цікавого. Команда виглядає занадто безнадійно і, напевно, як і Саутгемптон, хоча найвище йде і, і по результатам цього туру вони не в зоні вильоту, але ну, не бачу я нічого цікавого в тому, щоб Лідс залишився в прем'єр-лізі. Наприклад, навіть той же Саутгемптон в цьому турі показав потужну гру, так, ми будемо констатувати. Лідс просто вийшов проти невмотивованого Фулгему, який вже відверто на фоні навіть такого суперника не дуже сильно старався. Як я вже казав, мені все одно здається, що вони не ставлять ніяких задач вже на сезон, вони дограють. Проте очки набирають активно навіть без Мітровича. Особливо в цьому матчі я б відмітив би Мельє. І завдяки десь, напевно, відсотків п'ятдесят вони Лідс пропустив обидва два голи. І ще пару місяців тому буквально цей воротар, їм ним цікавився Челсі, інші клуби більш імениті. Як ти вважаєш, чи є оцей, о, оці поразки, які зараз у Лідса, з виною Мельє?
Не сказав би, тому що навіть ці два голи, так, по суті, він відбивав удари. Питання того, куди він їх відбив, так? <laughs> Але, але ці...
На ногу, на ногу супернику, так.
Ну да, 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 да. Але в цілому, мені здається, тут же Мельє втрапив в цю ось ментальну пастку, коли так все, все погано в команді, і мені здається, він сам вже не вірить до кінця і вже думками в якомусь іншому клубі. Тому що, що ти правильно підмітив, ним справді цікавились клуби, і, скоріш за все, якщо Лідс вилетить в цьому сезоні, Мельє не, не, не піде за ним і, скоріш за все, залишиться в А П Л.
Так, але чи хто захоче його брати номером один серед великих клубів, так, mm.
Угу.
після такого відрізку, тут вже питання. Так. Ну, і ти сказав про другий матч Брентфорд Астон Вілла. Тут ні я, ні ти не вгадали, я ставив на Віллу, ти ставив на Брентфорд. Е, і здається, ну не знаю, мені здалося, що обидві команди могли виграти, були і в тих, і в тих моменти.
Ну, я був ближчий.
Такий доволі цікавий матч, напевно, справедлива, справедлива нічия. І, е, проте ми, знаєш, мені здалося, що тут я зрозумів, напевно, що Айван Тоні все-таки крутіший зараз, ніж Воткінс. По-перше, він забив вже дев'ятнадцятий гол в цьому сезоні.
Так, так.
І в цьому матчі, мені здається, от ми якраз впевнили, що е, Воткінс не заслуговує бути викликаним в збірну, а от Тоні навпаки зараз е, на голову вище, напевно, ніж пан Уолі. В цьому контексті ми якраз говорили про Воткінса в минулому випуску. Чи бачиш ти Тоуні в іншому клубі в наступному сезоні? І якщо так, то де?
Е, ну, чесно, мені особисто важко уявити його в іншому клубі, тому що тут вже все відточено під нього. Вся система Брентфорда, вона працює на нього, на те, щоб він забивав голи. І це працює ефективно, класно і цікаво дивитися за таким футболом. Звичайно, напевно, якщо подивитися на інші команди, то це, напевно, Челсі, якому потрібен форвард, так? Тому що такого справді забиваючого форварда у них немає. А так, по інших командах, не знаю. А де ти саме бачиш Тоуні, в якій команді з А П Л?
Ну, звичайно, як ти вже й сказав, то, то відразу кидається в очі це Челсі, і це ті проблеми, які сині мають в цьому сезоні. Не дивлячись, хто буде тренером синіх, мені здається, що Тоуні якби точно би дав би синім те, що, що їм потрібно. Це голи, це хороший нападник. І так як команда явно не буде в Лізі Чемпіонів в наступному сезоні, напевно, саме Тоуні є тим форвардом, який, можливо, готовий прийти і пограти сезон наступний без Ліги Чемпіонів, і це не буде для нього проблемою, як, напевно, і для Олі Уоткінса.
Угу.
От, але той самий Віктор Осімхен навряд чи піде зараз в Челсі і буде готовий розміняти один сезон, а то й може і більше без Ліги Чемпіонів на Англію.
От, е, скоріше він перейде кудись в Сіті, в Арсенал чи в, там, в Манчестер Юнайтед, де, де він буде мати гарантію цієї Ліги Чемпіонів. Тому так, Тоуні класно підійде Челсі, навіть там це буде якщо атакуюча команда, контратакуюча команда, захисна команда, гібридна команда. Тоуні, мені здається, от він дуже класний форвард, тому що він, в нього, він може грати як під різними стилями. Так, він, на, на ньому весь Брентфорд підв'язаний, але саме, напевно, його універсальність йому дозволить грати в будь-якому клубі А П Л. Так, нарешті лиси набирають важливі три очки в матчі з Вовками, і вони навіть по результатам цього туру вилізли з зони виліту. Я дуже сподіваюся, що вони зможуть зберегти цей запал, який нарешті вони мали в матчі. Це не були ці, цей той безнадійний матч, який ми звикли бачити останнім часом від Лестеру. І хочеться, щоб дійсно вони зберегли прописку. Чи є тебе що додати?
В принципі, відмічу, що Лестер справді був класно виглядав, особливо в другому таймі, і видно, що команда хоче боротися і хоче залишитися. Це похвально.
Отже, рухаємось далі. Дуже класний матч у нас був.
Давай.
Так, дуже класний матч у нас був на е, стадіоні в Ліверпулі. Е, на Енфілді е, хлопці Юргена Клопа приймали лісників. А ось хто саме падає все нижче і нижче, то це якраз лісники. Е, тут такий невеличкий статистичний факт. Лісники не можуть виграти вже од... жодного матчу з одинадцяти останніх. одинадцять підряд матчів вони ним без перемог ідуть. Їх остання перемога була аж п'ятого лютого. От, і це такі флешбеки Челсі зараз в мене в голові. Теж схожа була ситуація в команди десь. І в цілому в них одна перемога в останні, останніх п'ятнадцяти поєдинках. Це, здається, вже такий діагноз, мені здається, і схоже на е, таку серію, що Ноттінгем просто їде назад в чемпіоншип. Е, як ти вважаєш? Чи... От для мене зараз є чотири, напевно, команди, які найбільш вірогідно претендують на вильот. То це Саутгемптон, Форест, Евертон та Лідс.
Угу.
Чи в тебе теж є такий діагноз, можна поставити діагноз е, лісникам, що goodbye?
Ну, не знаю, у мене дві команди. Це Лідс і Саутгемптон, це точно. А ось третя команда, не знаю, не знаю. Все буде залежати від останніх турів. І, звичайно, по, по тій статистиці, що ти сказав, Ноттінгем справді виглядає не дуже, хоча в цьому матчі вони на рівних бодалися з Ліверпулем, постійно доганяли, коли Ліверпуль виходив вперед.
Угу.
І, в принципі, могли і нічию тут вивести, але там Джонсон втрапив у поперечину, на жаль. Хоча відмічу, що тут якийсь був дивний Ліверпуль в тому плані, що всі голи вони забили зі стандартів. Зазвичай Ліверпуль атакує там контратаки, швидкі атаки і так далі. А тут саме три стандарти. І бачимо, що Клопп експериментує останні матчі і робить з Трентом Арнольдом те, що робить Гвардіола, наприклад, з Бернардо Сілвою, або Стоунзом, або ж артета робить з Зінченком. І Трент грає саме в центрі поля досить часто. І за останні там два-три матчі Трент віддав вже три гольових. Тому це працює. Як ти вважаєш, тут тобі здалося, що Ліверпуль грав якийсь там дивний футбол, не такий, як завжди?
А, да насправді, по результату ні. <laughs> Це був такий, ти знаєш, типовий Ліверпуль, який ми звикли бачити, тому що команда е, грала рок-н-рол, той улюблений клопівський, але при цьому е, мала купу, купу проблем в захисті, і цей кризовий теж Ноттінгем Форест створив купу проблем.
Угу, угу.
Це трошки було навіть схоже на той Саутгемптон з Арсеналом, так? Матч був доволі... Е, складався не так само, проте там по результату був дуже близький, як ти сказав, там лісники могли претендувати на одне очко.
Угу, угу.
І в захисті у Ліверпуля ті самі проблеми, але вони добре, що комп... добре, що у них є Салах, який забива... забити може, коли його тримають два захисники. Добре, що Жота повертається до непоганої форми і забиває гарні голи. І тому, в принципі, навіть в, в, такі, в таких, з такими проблемами Ліверпуль раз на раз набирає очки, так, що дуже непогано для Клопа. Так, ці очки, там, скажімо так, вони не пахнуть і виграли, рухаємось далі. Я думаю, зараз саме такі задачі ставить, ставить перед собою Ліверпуль.
Давай. Ньюкасл на своєму полі просто знищив Тоттенхем вже до двадцятої хвилини. Рахунок був п'ять нуль. Просто вдумайтесь, наскільки оборона Тоттенхема жахлива в цьому матчі була, і взагалі це ми бачили на протязі останніх турів в Тоттенхемі. Як ти гадаєш, Тоттенхем остаточно втратив всі шанси на потрапляння до Ліги Чемпіонів в цьому сезоні?
Знаєш, завжди можна відвести якийсь один відсоток на те, що впаде метеорит в Києві, умовно, да?
Угу.
Тому може й вистрілити Тоттенгем. Проте саме віри в команді, якоїсь мотивації, сил і бажання до того, щоб здобути це місце в топ чотири, я не бачу. Особливо на фоні того, як вона так беззубо і невдало грає проти прямого конкурента за цю четверту сходинку, бо, мені здається, Юнайтед вже не віддасть своє місце в Лізі Чемпіонів. Була надія, напевно, в Тоттенгема, що це зробить Ньюкасл, але те, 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 що Ньюкасл має додаткові матчі, те, що Ньюкасл вже в очному протистоянні переграє Тоттенгем, це от якраз і показує, що, ну, як мінімум те, що Тоттенгем не заслуговує на Лігу Чемпіонів. І на неї, на, але на неї сто відсотків заслуговує Ньюкасл.
Угу.
І можете, друзі, відкрити наш перший випуск, де Павло просто дав, був вангою, дав такий прогноз, що Ньюкасл, теж вдумайтесь, Ньюкасл пройде в Лігу Чемпіонів, топ чотири, так? Мені здається, це такий був дуже сміливий прогноз, і, в принципі, ми можемо тільки по цьому факту казати, що Павло все-таки в чомусь розбирається, так? І, напевно, я не бачив Ньюкасл, чесно вам скажу, я не бачив Ньюкасл в четвірці, і для мене це дійсно відкриття сезону, і, напевно, там на пару з Арсеналом дві команди, які мене дуже вразили. І, як ми бачимо, ці люди здатні вигравати команду рівня однієї восьмої Ліги Чемпіонів шість один на своєму полі. Проте, звичайно, грати на Сент-Джеймс Парк зараз дуже складно, і, напевно, це один з найскладніших стадіонів. Я вже раніше казав, що там якась дивовижна акустика і дійсно дуже складний стадіон для того, щоб вигравати на виїзді. Що ж, ми рухаємось далі. Напевно, трошки пару слів буквально про Вестгем. Вестгему е, не сенсаційно, проте е, доволі несподівано обіграв Борнмут, який останніми матчами виглядав потужно. Обіграли чотири нуль, дуже класний матч. І в контексті цього матчу пропоную поділитися думками щодо кращих голів в цьому турі. Як на мене, топ три виглядає саме так. По-перше, це, напевно, по-третє, це гол Гібса Вайта. Це другий гол
Угу.
в матчі, о боже, <laughs> я, я забув, в матчі Ліверпуль-Ноттінгем. Дуже класно він піймав, так майже ножицями пробив. Другий гол мені сподобався, це третій гол Ньюкасла і другий гол Мерфі. Хороший м'яч з далекої дистанції, симпатично, красиво, Льоріс навіть не поворухнувся майже.
Угу.
І кращий гол, напевно, Форналс, бо вийшло дуже красиво, чи то, чи то п'яточкою, чи то одразу скорпіоном, я не знаю, але е, класне виконання, так, і мені, е, напевно, цей гол сподобався найбільше в цьому турі.
Да, Скорпіон. Да, в принципі, погоджуюсь. Так, загалом, мені ще подобався гол Жоти. Справді, класно прийняв м'яч, обробив, Mm-hmm.
Угу.
і прийняв на, на груди, і на коліно, і з льоту пробив.
Угу.
Естетично красивий гол.
Угу. Я б ще виділив непоганий гол забив Мартінеллі, з льоту класно впіймав м'яч і забив. От, тому, напевно, ми склали навіть топ п'ять в цьому турі.
Ну що ж, прогнози на тридцять третій тур. Друзі, тридцять третій тур буде в середу, це буде мідвік, і чекайте наш наступний випуск теж на цьому тижні. Сподіваємося, ми впишемось в рамки і встигнемо з наступним випуском на англійських полях.
Челсі Брентфорд. Мені здається, цікавий матч буде. Що думаєш з цього приводу?
Давно я не ставив на Челсі. Не знаю, щось мені підказує е, таке внутрішнє відчуття, що на досі вже годі програвати синім, і пора Лемпарду все-таки брати перші три очки. Не знаю, в якому стилі, впевнено, не впевнено, але, можливо, трошки вже цей груз спаде з плечей Ліги Чемпіонів цього сезону, і можна показувати трошки іншу гру.
Угу.
І сподіваємося побачити Михайла Мудрика в старті.
А я тут е, теж поставлю на Челсі. В принципі, чекаю від них перемоги, особливо вдома, враховуючи те, що Брентфорд не дуже гарно грає саме на виїзді. Зірки тут можуть зійтись. Другий матч – це матч туру, це Ман-Сіті Арсенал. Я тут віддам перевагу саме Сіті зараз. В тому праймі, якому знаходяться гравці Сіті, це, напевно, краща команда, ніж Арсенал. Однак, дуже важкий вибір. Будемо чекати. А ти що думаєш?
Так, я, напевно, навіть нічого не буду додавати, повністю підтримую ставку, і матч буде дійсно цікавим, і буду радий помилятися для того, щоб інтрига все-таки зберігалася до останнього туру.
Угу. І матч Тоттенхем Манчестер Юнайтед. На кого тут поставиш?
Це дійсно, так, оце дійсно цікаво, проте все-таки, ну, Тоттенгем, ну, дуже поганий, і в цьому турі вони були дуже погані.
Угу.
І, напевно, це може продовжитися в наступному турі, і я би поставив на ем ю з точки зору того, що, ну, Тоттенгем просто зараз гірше нема куди.
Я теж тут поставлю на Манчестер, тому що Манчестер це прямий конкурент, і він може остаточно вбити цвях у труну Тоттенхема в цьому сезоні на шанси у топ чотири.
Вбити цвях в, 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 в пів, вбити цвях в півдня, останній вже, да?
Да, да, да. Що ж, в принципі, на цьому все.
Добре.
Дякуємо, що дивились нас. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. І також пишіть у коментарях ваші питання, що сподобалось, не сподобалось, і дивіться футбол.
А я, як завжди, не перестаю вам нагадувати. Дякуємо Збройним силам за те, що маємо можливість дивитися футбол, дивитися подкасти, записувати подкасти, задивитися YouTube. Грайте і любіть футбол, вірте у Збройні Сили України. Всім пока!
Па-па.